AI-помічник для автоматизації спілкування з клієнтами через чатові інтерфейси. Користувачі звертаються через сайт, месенджери або застосунки, бот миттєво відповідає на часті запити без участі оператора. Інтеграція з CRM та внутрішніми базами даних дозволяє персоналізувати відповіді залежно від історії взаємодії клієнта. Бот обробляє запити цілодобово, зменшуючи навантаження на службу підтримки до 50%. У випадках складних звернень бот передає діалог живому оператору з усім контекстом розмови. Аналітична панель дозволяє відстежувати кількість звернень, середній час відповіді, теми запитів і рівень задоволеності клієнтів. Рішення підходить для e-commerce, фінансових компаній, технічної підтримки та сервісних бізнесів. Такий підхід дозволяє скоротити час обробки запитів до 40%, забезпечити підтримку 24/7 та підвищити якість обслуговування клієнтів.